У Надвірній вкотре вшанували пам'ять жертв Голодомору. Вже традиційно захід відбувся біля пам'ятного знаку жертв Голодомору, що на фасаді Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки. Всечесні отці здійснили поминальну панахиду. Слово надали міському голові. Він подякував тим, хто прийшов.
Ми всі воєдино усвідомлюємо, що події, які мали місце в минулому столітті, це геноцид і знищення українського народу. Саме більше тридцяти країн визнали, що голодомори минулого століття, особливо тридцять другий тридцять третій рік, це геноцид проти українців.
На заході вшанували пам'ять невинно заморених голодом. Лунала пісня та поезія.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Голодомор, страхіття, жах, голодна смерть, бажання жити, всі вікна у запалених свічках, і наш обов'язок теж свічку запалити. Голодомор і смерть же не одна, і стогін, і плач, і зубів там скреготіння.
Через комуністичний режим жертвами Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років могли стати більше дев'яти мільйонів українців. Присутні на заході віддали шану у спільній хвилині мовчання. Наприкінці, бажаючі, символічно піднесли свічки до пам'ятного знаку.